Всім привіт! Новий тиждень, нова газетка Грам Маркет з 8.11 по 14.11. Ось така буде рибка мокрела, 19 злотих. Це скумбрія копчена. Але копчена таким гарячим копченням. Бо в Україні в основному холодне копчення, а це гаряче копчення. Вона прям розлазиться. Ну, дуже смачна. От що рибка в них смачна, дуже. 6,50 туалетний папір буде коштувати. Ось таких 12 злотих пташине молоко 8-9 листопада. Також 8-9 буде скидка на олію 5 злотих за 900 грам. Жепаковий ріпак. Ось такі, це, напевне, конвертики такі будуть. Якісь конвертики, можливо, не зрозуміло. Якісь бони презентові. Можливо, якісь будуть скидки чи щось. Потрібно розібратися. Так, 8-9 буде скидка курка 8 злотих за кілограм, 15 злотих лопатка буде коштувати. 10 листопада буде коштувати філе з індика 20 злотих. І 10-го реберця такими пасками, довжими ланцюжками 20 злотих. 13-14 буде скидка на подуті з курчака, голонка з курки і схаб вершовий шинка свиняча 20 злотих. Це просто акції тижня. Ось такий схаб шинка, всі ці 27 злотих. Ось такий бочик, це животинка така скрутена рулетиком, буде коштувати 36 злотих. Ось такий салтісон 29 злотих. Ще така ковбаска за 19 і 29 злотих якась колбаска от браті. Подсушона от браті. Що це, не знаю. Паштетик 15 злотих. І ще ось така. Це не колбаска, це ой боже, парувки, сосиски такі грубі, по типу наших сардельок. І ось така нарізка 4 злотих за 90 грам.
Йдемо далі. Ось такі набори вони дуже часто купують на суп. Сельдерей, оце корінь петрушки, сельдерей, морковка, селера, оце зелена і лук-порей. Ну, дуже вони завжди оці бульйони варять на оцих от овочах. 4 злотих буде за пачечку. 7 злотих за помідори рожеві, 3 злотих за капуста пекінська, грушка по 4 злотих, гранатик буде коштувати 3 злотих за штучку. Яйця 7 злотих будуть коштувати. Далі ось таке масло, маргарин 400 грам, 5 злотих. Йогурт звичайний білий 2,40. Ось такі йогуртики солодкі 2, 3 злотих. Ще злотий такий творог. Напевно, намазка якась така буде на 250 грам. Хіба творог? Краянка, хіба може такий творог? Не знаю. Ось це желе, просто такі пачечки желе, злотий 80. Сир запакований, 5 злотих, буде 150 грам. І далі, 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 рибні палички 5,50. Ось таке заморожена рибка мірена. Філе буде рибки по 17 злотих. Ось такі набори рибки будуть. 6 злотих вже готова, 200 грам. Це якісь будуть якісь по типу, ой, як вона, пончики з картоплі, щось таке. Шастки зімнячани зі шкуркою. А, можливо, картопля зі шкурою вже заморожена, її потрібно приготувати. Чи вона готова її розігріти? Ось такі пачечки. Що це буде? Треба буде глянути. Це вже готове. Це вже готове, якісь перчики, якісь фасолька. 5 злотих за 500 грам. Це теж вже готове. Вареники 400 грам. Чи піроги русські. І рогалики ось такі. Буде 3 злотих за шпроти в томатному соці. Там їх так мало, реально там штучок 5 і все. Тільки дуже <laughs> намальовано гарно, їх там дуже мало. Ось така паста при закупі двох буде коштувати 3 злотих 500 грам. Різні кубики, оці от 3,50. 5 злотих закрутки, от огірки мариновані і бурячок. Олійка така пів літри. Брешу, 250 грам. 11 злотих, але це, напевно, оливкова. Да, оливкова. Ось такі 250 грам вермішелька 3,50. І ще якийсь місо-суп. Ну, японський, походу, зупа японська 3,29.
Як для мене, то що то швидка, що то ж нема різниці. Хліб 3,30, чай 4 ось такий. Варенько таке 4,50, джемік 200 грам, 280, гранола 7 злотих, ось така кава буде 12 злотих за 250 грам, чібо це таке міцне. Горішки і різні там сухофрукти будуть 13 злотих за 300-400 грам. Мед 7 злотих за майже 400 грам. Знову буде і скидочка на ось такі смаколики 24 злотих. Це сирник схожий, якісь бісквітики перемащені кремом. Твікс Марс 2,50, Мілка 3. Не знаю, чоловік купив, але там оці печива, вони відлуплюються. Фактично купили печиво Орео, яке трошечки вокруг шоколадом. Ну, не знаю. Щось мені не сподобалось саме з цими Орео. Так, вафлі, такі пачечка 20 злотих. Ось такі штучки, вони вставляються в молоко, і воно солодке з різними смаками. Шоколадне, якесь там малинове. Ось такі. Ось такі сухі, не печиво, вони такі кругленькі, таке печиво, так, 4,50 60 грам. По типу дієтичне воно сухеньке такі. Ось. Але з сиром і з паприкою. Воно дуже маленьке. І 5 злотих майже. Ну, справа кожного. 4 злотих ось такі будуть желейки різні, різні, різні. Колись бабця моя казала, що ті, що склеюють желудок, то ті, <laughs> то саме. Ось такий напій, сок. Пише 3,50 за літр. А можливо, яблучний сок. Ось такі пюрешечки. Ні, це соус і мус. Мус. Якийсь мус. Що це таке? Мус якийсь, напевно, але якийсь карамельний, бачите? Це щось новеньке. Бо зазвичай то такі фруктові муси дитячі, так, 3 злотих. Енергетичний напій злотий 19, ось пиво 2,79, 3,80, Кока-кола 6,50 за 2 літри, Ваніш великий літровий 16 злотих, для миття вікон ось така 12 злотих, кріт 12 злотих для очистки труб, ось такі для унітаза 6 злотих літр. І для миття посуду 7 злотих за 450 грам. Шампунька 1,5 літри 10 злотих. Капсулки до посудомийки 7 злотих. І скільки там штучок? Скільки штучок? За упакування На 1,5 кілограм, 1,5 кілограма. А як вони вимірюються, скільки штучок? Не знаю, немає в нас посудомийки, тому не розбираюся в цьому. 12 злотих корм для кішок. Так, оці збирають оце наклеєчки, і тоді 50% буде коштувати якась, що ви виберете, чайничок, кастрюлька. 9-10 буде скидка на каву Нескафе 20 злотих. Скажу вам так, кава Нескафе в Україні і в Польщі відрізняється за смаком. Я була дуже здивована, але смак насправді кращий, ніж в Україні. В Україні купувала я вже дуже давно, але вона була така, ну, несмачна. Тут трошки інший смак. З чим це пов'язано? Можливо, різні упакування на Україну, на Європу, я не знаю. Але дійсно її хоч можна пити. В Україні я не могла її пити. Вона якась була не дуже. Не знаю, з чим це зв'язано. 10 злотих за кілограм творогу на сирник. Значить, він солодкий, бо є ще такі не солодкі, просто творог. Буде скидка на сосиски 13 частини. При закупі двох буде коштувати 3 злотих, такі дитячі сосиски. І молоко 2 літр, 3 злотих. Всім гарного дня! Дякую за перегляд!